Ну давай, давай розкажи, на що іще ти здатний. Ага.
Заклясти можу чорта!
О, таке бабуся моя вміла ще, коли тебе на світі не було.
Дурниці, того, що можу я, ніхто не може.
Ага.
Я чорта увігнав у горіх. Горіх той був дірявий, чого він тільки там не виробляв. Скавчав, благав і витворяв таке.
Але в горіх залізти довелося.
Та ні, вислизнути чорт устиг і зіткнув із ковалем мене.
А.
Прийшов до коваля я і попросив горішок цей розбити навпіл.
А.
Коваль погодився, і горішок він на кувалду оце поклав. Але дурний за звичкою дурною бити з маху не молоток, а молота узяв.
Ага. І чорта вщент розквасив.
Та де там?
Ага.
Вислизнути чорт!
А.
Чорт устиг і все змело, і стіни, і дах.
А, історія цікава. Цікавіша за інші побрехеньки.
Думаєте, байки розповідаю?
Ні, правду кажеш, як завжди. Так перед.